Цілі Ароновні було 6, коли вона з матір'ю та сестрою опинилась в гетто в одному з районів на Вінниччині. Пройшло майже 7 десятиліть, а жінка й досі до дрібниць пам'ятає, як їх врятувала українка Марія.
Она забрала нас, отвела нас в село, и там она нас спасала, прятала от фашистов, оберегала. По дороге, когда мы шли, до этого она нацепила нам крестики, чтобы показать, что мы христианские дети, потому что, естественно, еврейских детей уничтожали. Когда мы шли по дороге в село, она несла на руках сестренку, она была младше меня. Проезжала колонна мотоциклистов, фашистов. И какой-то немец подошел, что-то стал говорить по-немецки. И она протянула свои жилистые руки, заслонила нас собой и сказала: «Не чіпай, це мої діти, це мої діти, не чіпай».
Сьогодні праведниками народів світу називають тих людей, які виявляли співчуття до євреїв у роки Другої світової. Вшановувати їх почали в 53-му, коли в Ізраїлі прийняли закон з увічнення праведників. В Єрусалимі заснували музей Яд Вашем. Його працівники шукають рятівників євреїв по всьому світу. Біля музею розбили алею. І з того часу на честь кожного праведника на ній висаджують дерево, а його ім'я вписують в стіну честі.
Как посол государства Израиль, как представитель еврейского государства, быть здесь сегодня для вручения дипломов и медалей Института Яд Вашем, Института по изучению Холокоста. Эти дипломы являются некоторым символическим исполнением того долга еврейского народа.
Я схиляю голову перед родинами тих діди і батьки, яких фактично в ті часи йшли не просто там з кроком мужності, спасаючи євреїв, а вони фактично йшли на самопожертву. І ми всі розуміємо, наскільки це було небезпечно і які загрози могли бути по відношенню до цих людей. І є такі випадки, що разом з євреями, звичайно, і розстрілювали і українців, які переховували євреїв.
На Вінниччині нараховується майже 500 праведників народів світу. Сьогодні у мерії три вінницькі родини нагородили дипломами та медалями. На них слова на івриті: «Хто рятує одне життя, рятує весь світ». Серед тих, кого відзначили, Тамара Міщенко. Каже, відчуває біль, вдячність і гордість одночасно. Праведником визнали її бабусю, якої вже немає півстоліття.
Бабушки, которой нет уже в живых. Но моя мама до 90 лет дожила, и вот она 2 года тому назад умерла, и я все это знаю дословно, каждый этот случай, вот как Когда вот спрятала она этого еврея и немец вилами там, вот, моя мама была мной беременна. И на чердаке была спрятана, завалена разным хламом. И бабушка сказала ей, что если ты только высунешься, то и меня, и тебя убьют, значит, и меня бы не было в живых.
В Україні відшукали і нагородили посмертно майже 2,5 тисячі людей. Між тим в Ізраїлі продовжують шукати праведників, документи та свідчення очевидців, аби вшанувати рятівників і розказати про їхній подвиг усьому світові. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.